Про зупинку на тротуарі. На тротуарі можуть ставити машини тільки легкові і мотоцикли. Тільки легкові і мотоцикли, більше ніякий транспорт. І тільки в двох випадках. Перший випадок, коли стоїть знак, місце для парковки, місце для зупинки, і під ним табличка. Отака, така, така, така чи така. Ще раз, отака, така, така, така. То є для легкових. Отака табличка, вона для всіх транспортних засобів. Для всіх. А ті тільки для легкових. То є один випадок, коли можна ставити на тротуарі легкові і мотоцикли. І другий випадок, коли отут проїзна частина, він став на тротуар. Якщо для пішоходів залишається 2 метри. Чи то буде будинок, чи то буде якась огорожа, значить, для пішохода повинно залишатися 2 метри. І машину ставити не тут біля будинку чи огорожі, чи там ще чогось, а біля проїзної частини. От 2 метри для пішохода і машина отут біля проїзної частини. Якщо дорога має розділювальну смугу, отут нема розділювальної смуги, тут починається розділювальна смуга. Або бульвар, значить, на машину біля них ставити не можна. Ні біля розділювальної смуги, ні біля бульвару. Тут можна, а тут не можна.